43 картини, об'єднані однією назвою «Молитва за Україну», виставили у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва. Усі вони демонструють нашу віру у перемогу, стійкість, незламність, патріотизм і прагнення до свободи.
Цей рік є роком 140-річчя жіночого руху в Україні, і ми бачимо на картинах зображення українських мадонн. І, зокрема, Житомирська Мадонна – це дуже символічно, тому що жінка, вона борчиня за мир, борчиня за свої права. І сьогодні під час війни жінки знов виборюють своє право на мирне життя.
Мистецький проєкт створив народний художник України Володимир Козюк у співпраці зі ще 22 митцями.
Це один із проєктів, який ми створили, який користується попитом і який готується зараз до закордонних вояжів. Ми зробили разом з митцями, тому що в нас своя боротьба, ми робимо картини, виставки, проекти, аукціони і допомагаємо, як можемо, армії.
Володимир Козюк розповідає, свої роботи художники писали під час війни, під атаками бомб і безпілотників. Вони пережили втрати рідних, своїх домівок. Головна мета проєкту – показати проблематику та історію нашої держави через образ української жінки.
Дуже важливо підсвітити роль жінки в тих важких подіях, які сьогодні відбуваються. Про роль чоловіка ми взагалі якби не мовчимо, ми постійно говоримо, але надважлива роль жінки, яка фактично в ваших роботах відповідає за майбутнє, спасає його, рятує і несе на своїх плечах неймовірний тягар.
Коли ми потрапляємо на такі виставки, на такі зустрічі з друзями, у нас вибудовується діалог. Діалог про те, як міняються ролі жінок сьогодні, яка роль жінки в суспільстві, яку найголовнішу місію, яку вона виконує, а на мій погляд, це зберегти майбутнє, дати все, що може дати жінка для того, аби діти в цей такий знеболений час почувалися щасливими.
Відвідати виставку у Кмитівському музеї образотворчого мистецтва можна до 10 грудня цього року.
25 листопада шістьом спортсменам міста та їхнім тренерам вручили грошові сертифікати за високі досягнення на міжнародних змаганнях.
Грошові сертифікати були номінацією від 55 тисяч і до 12 тисяч. Взагалі в управлінні діє таке положення, згідно якого ми визначаємо, яку грошову відзнаку отримує спортсмен.
За цією річною програмою грошові сертифікати вручаються спортсменам в залежності від місця, яке вони зайняли, та рівня, що був представлений на змаганні.
Загалом впродовж 2024 року У нас досить таки велика кількість спортсменів отримали грошові сертифікати, і це орієнтовно на загальну суму більше мільйона гривень.
Грошовий сертифікат на суму 25 тисяч гривень отримала Аліна Тринчук на чемпіонаті світу з пара-армреслінгу в Кишиневі. Спортсменка перемогла чотирьох суперниць на обох руках і здобула дві золоті медалі.
Я раніше займалася, але зараз знаходжусь в декреті, але я повернулася, тому що мені це дуже подобається. Навчалася в Житомирі і просто вирішила спортом зайнятися.
Програма нагородження видатних спортсменів працюватиме і у наступному році, аби спонукати їх на нові нагороди та прославляти місто своїми досягненнями.
Ми вам дуже дякуємо за те, що популяризуєте спорт і заявляєте на вищих щаблях різних арен саме про наш Житомир. Так тримати.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Цієї неділі команда Полісся Ю-19, граючи проти Зорі, продемонструвала активний пресинг, який задав високий темп гри. Однак суперники не надавали шансу поцілити у ворота, тому перший тайм закінчився без забитих голів.
Вийти через лонгбол. І удар по воротах. Удар по воротах достатньо сильний. Задорожний пробиває сам лівою ногою дуже-дуже високо.
Другий тайм одразу почався з активної гри житомирян. Через це вже на 46-й хвилині рахунок відкрили. Голом відзначився Євгеній Микитюк.
Ну скільки там минуло? Секунд 40-42, і вони забивають.
Однак луганчани не відпускали суперників ні на крок. На 50-й хвилині гол у ворота Полісся забив Федір Задорожний, зрівнявши рахунок.
Микитюка минуло, і рахунок знову рівний. Команди не відпускають одна одну. Тут Захаров не правий.
На 60-х хвилинах матч довелося зупинити через повітряну тривогу. По поновленню гри арбітр призначив штрафний удар у ворота Зорі. У підсумку гол забив Микитюк, оформивши дубль.
Не дивно, тому що стільки часу тримати у собі ці емоції, це бажання. І от, будь ласка, тільки на гру було відновлено, як м'яч опинився в сітці воріт. Дивимося, як це сталося.
Упродовж усього тайму обидві команди демонстрували сильні атакуючі дії, однак до самого кінця рахунок не змінився.
Ось за цією атакою небезпечна подача у бік воріт. Для Вереса зараз в атаці Зоря небезпечно. Оболонь здобула теж переконливу перемогу.
У компенсований час арбітр призначив пенальті у ворота житомирян через спірну ситуацію у штрафному майданчику Зорі. Це дало можливість луганчанам забити гол, тим самим піти до роздягалень із рахунком 2-2.
Пенальті! Арбітр призначає пенальті у ворота Полісся. Розбігається Задорожний, забиває.
Нагадаємо, команда Полісся Ю-19 посідає восьме місце у турнірній таблиці чемпіонату України серед юнацьких команд.
Останні осінні дні для Житомирщини розпочались загостреним протистоянням повітряних мас, що не дозволяє зимі проявити себе наповну.
Хоча тиждень розпочався на оптимістичній ноті, зараз Україною опікується потужний антициклон, тому погода сприятлива. Вночі маємо морози, а вдень сонечко.
Таку ж погоду можна чекати у вівторок, тож вночі очікуємо морози до мінус 8 за Цельсієм, а вдень сонце і температуру плюс 2 градуси.
Починаючи з 27 листопада, погодна ситуація почне змінюватись. Через територію Житомирщини переміститься серія атмосферних фронтів, тому погода буде змінюватись як у калейдоскопі.
Житомирщина може очікувати на невеликі опади або ж мокрий сніг. Пов'язано це з переміщенням першого атмосферного фронту, який охопить значну частину області. Стовпчик термометра показуватиме від 0 до 2 градусів, а також буде вітряно.
Очікуємо збільшення хмарності, вона буде щільною, але хмарність діє як ковдра. Вночі вона закриває землю і не дає їй охолоджуватись, тому морози послабшають, вже буде -1, -3, а вдень навпаки не дає сонечку проникнути на землю.
28 листопада погода стабілізується, однак температура залишиться низькою, незважаючи на повітряні маси, пояснюють синоптики.
Слід пам'ятати, що вранці та вночі на дорогах ожеледиться, коли температура знижується, почне надходити на Житомирщину тепле повітря з південним вітром, тому вночі та вранці ще можливі тумани.
У п'ятницю очікується активний атмосферний фронт, що принесе мокрий сніг, який поступово переросте у дощ.
Так як це фронт по типу теплого, то він принесе плюсову температуру. Тож показники вже і вночі будуть плюсовими, це десь близько плюс 1 градусу, а вдень плюс 3, плюс 4, що зумовить активне танення снігу.
В останній осінній день атмосферні фронти полишать нашу область, і погода знову стабілізується.
Опади можливі лише в окремих районах і температура так само залишиться теплою. Вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 3, плюс 4. Тож листопад завершиться своєю перемогою, буде тепло.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.